Всім привіт! На прохання підписчика огляд своєї теплиці. Спочатку буду розповідати про розміри і про те, як я будував цю теплицю, а потім розкажу про помилки, які я допустив при будівництві цієї теплиці, тому що це я перший раз будував теплицю. Тому розкажу про помилки, щоб ніхто не повторяв моїх помилок. Але для початку скажу, що така теплиця домашня, маленька, вона не є комерційною. Тобто розмір шість на чотири, точніше п'ять дев'яносто, тому що в мене отут плівка шестиметрова, то вона ще трошечки закочена. п'ять дев'яносто на чотири, то такий розмір теплиці не принесе ніяких прибутків. Тому це суто теплиця для задоволення і для потреб особистих, тобто домашня сімейна теплиця. Як я вже казав, розмір ширина чотири, побудована на ділянці трошки нерівній. Оцей кут він найвищий, там метр шістдесят, а оцей кут, тут земля нижче, рівень землі, відповідно тут метр дев'яносто. Але поверху все нормально, все по рівні. Посередині йде ряд стовпів і висота два п'ятдесят на коньку. Простояла ця теплиця три роки. Будував я в квітні дві тисячі двадцятого року. Тоді був локдаун. Сиділи з березня вдома, на роботу не ходив, відповідно вирішив побудувати теплицю. Плівка була зеленою, але з часом трошки вицвіла. сто п'ятдесят мікрон. На той час це грубшої я не знайшов на ринку. Можливо, є і грубша, але тоді в період карантину всі точки базари працювали підпільно і чогось кращого купити не, не було можливості. Була отака зелена і була жовта, купив зелену.
Ще покажу з цієї сторони і тоді вже всередині, тому що вітер і тому трошки незручно знімати. Єдине, що спочатку оббивав плівку тільки з торців, а пізніше довелося додати через кожних два метри рейочки, тому що була парусність. А тепер ще хочу по одній рейці додати отут і отут по центрі, тому що коли жарко, плівка розтягується і здувається. Боюсь, щоб не порвалась, тому що вже три роки. Також оця сторона південна, то для того, щоб була тінь літом, вапном забілюю і тримається декілька тижнів, навіть до осені. Якщо два рази побілити, тримається ціле літо. Це задня стінка, два віконечка, але найцікавіше це всередині. Тепер познімаю всередині. Вітру всередині нема, зручно знімати і розказувати. Отже, по конструкції. Вся теплиця з дерева, і вона зроблена фактично з відходів з будівництва, тому що робив новий дах на хаті. Шифер зняв, відповідно, з-під шифера отакі сороківки лати з тополі були. Це все використав, ну і також залишились такі одрейки три на сім, це з-під металочерепиці, також їх використав. З нового лише плівка була, шурупи, саморізи, цвяхи. Як будував? З двох сторін чотири стовби, чотири справа і чотири зліва. Ділянка трошки нерівна, оця точка біля землі найвища, тут висота теплиці метр шістдесят, в діагональному куті метр дев'яносто, але вони в одному рівні. Те саме стосується гребінки. Все посередині два п'ятдесят середня висота, але там два сорок на початку, а там десь два шістдесят чи два сімдесят. Посередині дав багато стовпів, тому що спочатку було лише два крайніх і оцих два збитих старих дверних одвірків. Пізніше додав тут і тут, це для додаткового упору. Зверху сороківка чи п'ятдесятка рейка. Перед тим як плівку натягувати, то на всіх кутах Зверху дав полоски плівки, яка була, для того, щоб плівка не подерлась. Між центральними стовпами і боковими є такі перемички, такі міні-крокви. Це для того, щоб вони, по-перше, скріплюють сторони, щоб не роз'їжджались боки. По-друге, до них йде мотузки і підв'язка помідорів чи огірочків. Ну і також додатково тримають дах. Оці рейки на дахові йдуть шістдесят п'ять сантиметрів по центрах. Що стосується бокових стінок, то бокові стінки повздовжні рейки, десь сантиметрів шістдесят між ними чи п'ятдесят п'ять. Але краще давати вертикальні і з меншою кількістю рейок, тобто більший, більша відстань між ними. Коли каркас був готовий, тоді застелив на дно сітку. Спробую десь відкопати, можливо, на краєчку. Не так то просто. Ось. От така сітка, це від кротів, від мишей. Вся площа теплиці була вкрита такою сіткою чорною. Тоді зробив грядки. Грядки получились. Получилось тут у нас по сорок сантиметрів проходи, відповідно вісімдесят сантиметрів відійшло, а три двадцять сумарно всіх грядок залишилось. Бокові довгі, по п'ять дев'яносто. Ну, я завжди кажу шість, а центральна широка, і вона має майже п'ять метрів довжини, тому що тут сантиметрів дев'яносто чи дев'яносто п'ять, я вже не пам'ятаю, більша площадка і вузький прохід, щоб було обхід по кругу. Зробив отакі от грядки, тоді насипав землі. Такий спосіб грядок зручний, але обмежує в можливостях, тому що завжди потрібно по грядках працювати. Коли грядки суцільні, тоді можна різними способами щось посадити, в різні боки, різними конфігураціями. А так такі грядки заганяють в рамки.
Ну і вже коли були грядки готові, тоді натягували плівку. Плівка була зеленою, але з часом стала прозорою. Тепер про вікна і двері. В теплиці одні двері, метр вісімдесят на метр, віконечко невеличке біля дверей і два віконечка в задній стороні теплиці. Оце було зразу віконечко, це я доробив пізніше, тому що було мало провітрювання. Взагалі рекомендую, хто починає робити таку невеличку теплицю, робіть двері з однієї сторони і з другої, і буде все нормально. А ще краще робіть двері до половини, тобто отак, до половини, щоб було на одних завісах, а верхня сторона на других завісах, щоб можна було роздільно відкривати. В процесі було необхідно для полегшення різноманітних робіт, потрібно було деколи щось покрутити, просверлити дирки якісь інструментом, відповідно провів світло, тоді встановив освітлення, дві лампочки. Це вже для зручності, хоча признаюсь чесно, що користуюсь цим світлом дуже рідко. Колись вночі знімлю, як освітлюється ця теплиця. Доробив полочки. Це вже цього року, буквально минулого тижня чи два тижні тому я доробив оцих полочок, тому що хочу для економії місця щось попробувати на цих полочках в ящиках виростити. Не знаю, чи вийде, але попробувати варто. Тепер розкажу про помилки і про те, що б я тепер зробив по-іншому. Ну, насамперед скажу, що буквально в перший чи другий рік користування цією теплицею я захотів більшої. Потрібно теплицю робити більшою. І взагалі, якщо говорити про форму теплиці, то найкраща теплиця овальної форми, тобто не отаким домиком, а округла, з дуг. Отакого типу, тільки велика, маю на увазі. Але метал дорогий, тому дешевше будувати з дерева. Що б я зробив по-іншому? Насамперед зробив би її ширшою, довшою. Також дуже незручно опори.
Якщо робити теплицю з нового дерева довжиною там чотири-шість метрів, то можна собі дозволити і більший розмір, і уникнути отаких опор посередині. Оскільки я будував з того, що було, як правило, це все було коротке, по два-три метра, іноді чотири, тому довелося побудувати так, як є. Але я даю гарантію, що всі, хто побудують таку маленьку тепличку для себе, захочуть більшої. Тому треба будувати більшу. Друге, що я тепер знаю, що ці грядки у великій теплиці будуть незручними, тому що тут теплиця маленька, обробляю руками. Якщо теплиця буде більшою, буде необхідність обробити там чи лопатою перекопати, чи якимось мотокультиватором працювати, то в таких умовах потрібно, щоб грядок не було, а щоб була суцільна площа. Полив. Така маленька теплиця це є, може бути ручний полив. Іноді я прокладаю попри, попри рядки каплі. Отут ставлю бочку і капельний полив розвожу по грядці. Але при таких кількостях то можна і черпачком вручну раз на день підлити. Чим побільше вікон, провітрювання обов'язково потрібно в теплиці. Гребінка має бути високою для того, щоб чим більша вища теплиця, тим краще циркулює повітря. В маленькій теплиці більш холодно, а велика теплиця краще прогрівається. Ну і, звичайно, теплиця має бути розміщена до сонця. От мене зараз це південна сторона, це північна. Теплиця тягнеться зі сходу на захід. Ну, точніше, двері на заході, а тут, де я стою, це схід. Що ще по теплиці? Три роки простояла плівка, не знаю, скільки їй ще суджено стояти, але в будь-якому випадку треба рейками їх підсилювати, плівку підсилювати рейками на випадок, якщо буде вітер і десь порве плівку. Якщо плівка суцільна, то порве багато. Якщо плівка рейкою побита, то порве тільки квадрат там, де розриви. А в інших частинах теплиці плівка буде нормальною.
Центральні опори також не дуже зручні, але в мене вже є така думка, що якби теплиця була хоча б шість метрів, тобто три звідси і три звітам, то при таких, при такій ширині шість метрів, то опори не будуть зайвими, тому що буде три метри звідси, три звідси і буде все нормально. Я ж коли робив ці грядки, робив так, щоб можна було дотягнутися з однієї стежки до центру і з другої стежки до центру. А так, в принципі, стоїть три роки для заняття для душі, як хобі, повністю годиться. Якщо говорити про якісь там комерційні речі, то ні. Для комерції потрібно теплицю в рази більшу. Ну і з опаленням, тому що в мене тут опалення нема. В таку малу теплицю нема смислу якусь буржуйку чи плиту з цегли будувати. Для такої площі достатньо хіба якогось електричного обігрівача там на два чи два з половиною кіловати, цього буде достатньо. Але дорого. Також така конструкція є незручною для натягування внутрішньої плівки. Звичайно, можна внутрішню плівку дати, але тоді буде дуже маленька висота, тому що тут буквально метр сімдесят п'ять, деколи можна черканути головою, якщо забути, що тут є такі от поперечки. В тій стороні там все нормально, там повністю можна проходити під цими поперечками. Тому внутрішня плівка через оці поперечки і через оці опори тут буде незручною. Взагалі, хто не мав ніколи досвіду, я б радив починати завжди з такого маленького, а коли декілька років попрацювати з такою маленькою теплицею, відповідно появляється розуміння, яка теплиця має бути наступна. У мене вже є в планах на майбутнє розширення. Тут у мене є ще три метри до сусіда. Відкрию, покажу. На майбутнє за пару років трошки важко відкриваються вікна, тому що намокли. Отут є ще три метри, то плани. Ця коптілка, вона може бути демонтована, а отут три метри на розширення є. Тому що в планах є розширення і по довжині, і по ширині. Але це все з часом, за пару років, коли за пару років, коли буде потреба, тому що зараз ще потреби немає, оскільки плівка добра, каркас добрий, тому нема причин для перероблення цієї теплиці. Звичайно, є такі мінуси, що мокріє біля порогу, тому що скісний дощ, вітер. Оці поперечки мокріють, тому що по плівці тече, якби були вертикальні опори, оці рейки, цієї проблеми можна було б уникнути. Але просто були такі рейки, тому такі рейки і поставив. Тече вода по конденсат, маю на увазі, тече по стовпах, стовпи портяться, вони взагалі мають десятки років і декілька разів використовувались. Тому не дивно, що так воно все відбувається. В кого які питання, то пишіть, відповім. Можливо, щось і забув, тому що так по пам'яті дуже складно все згадати, все розповісти. Кому це відео було пізнавальне, корисне, то підтримайте канал лайком, підпискою, пишіть свої думки в коментарях. Всім удачі, всім пока.